Вітаю Україну! Вітаю наша незламна громада! З вами на каналі Razom UA Маргарита Любомська і наш щотижневий дайджест новин, що охоплює події світу, України і громад Київщини. Стрічка новин рясніє подіями, а ми вибираємо лише ті, над якими варто трохи подумати. Давайте розбиратися разом. Поїхали! Знову надзвичайна ситуація у Білогородській громаді. У селі Неграші сталася пожежа в багатоквартирному будинку. Причиною займання стало неправильне використання пічного опалення. Жертв та постраждалих немає. Всі служби зреагували миттєво. На місці працювали рятувальники, поліцейські офіцери громади, комунальне підприємство «Громадський захист» та місцева пожежна команда. Наслідки пожежі ліквідовано, оперативно розгорнуто пункт обігріву для людей. Але будинок, на жаль, відновленню не підлягає. Представники ЦНАПу Білогородської сільської ради прийняли заяви від постраждалих на відшкодування пошкодженого майна. На перший час усі родини знайшли прихисток у рідних та знайомих. Вирішується питання розселення. Матеріальну компенсацію постраждалим родинам від Білогородської сільської ради в межах програми «Турбота» буде надано найближчим часом. Ще раз наголошуємо, поки морози не відступили, обережно використовуйте обладнання для обігріву, не наражайте себе і своїх сусідів на небезпеку. У селах громади продовжується роздача допомоги в межах ініціативи «Пакунок тепла». Соціальні працівники передають пакунок безпосередньо людям під час обходів домівок. Пакунок тепла – це цільова допомога, створена для підтримки маломобільних громадян та людей, які опинилися у складних життєвих обставинах. На сьогодні у Білогородській громаді вже розповсюджено сорок таких наборів. До складу пакунка тепла входить зимовий спальник, розрахований на температуру до мінус двадцяти дев'яти градусів, павербанк для підзарядки необхідних пристроїв, термос об'ємом один літр для гарячих напоїв, ліхтарики з батарейками, зимові шкарпетки, свічки, сірники, а також флікери для безпеки на дорогах. У Білогородці відбувся відкритий чемпіонат Київської області з гирьового спорту серед дітей та молоді. Змагання зібрали понад дев'яносто учасників. До складу суддівської колегії також увійшла наша видатна спортсменка Олена Кожушко. Нещодавно вона привезла світове золото з чемпіонату світу з гирьового спорту. Гирьовий спорт уже багато років є невід'ємною частиною спортивного життя нашої громади. Сьогодні проведення таких турнірів – це набагато більше, ніж просто спорт. Це символ нашої незламності та підтримка молодого покоління. І про погоду. На цьому тижні морози мають нарешті відступити. Вже ближче до вихідних температура коливатиметься близько нуля. Проте розслаблятися зарано, невдовзі знову трохи підморозить. У народі кажуть, лютнева відлига нічого не варта, тож зима ще затримається. Ще раз наголошуємо, будьте обережні з використанням приладів для обігріву ваших помешкань.